Доброго здоров'я! Дорогі друзі! Сьогодні нашу зустріч ми присвячуємо літературі рідного краю. З любові до рідного слова, матері землі, починається людина. Не можна любити те, чого не знаєш, до чого ти байдужий. Пізнання історії свого народу і любові до нього нерозривні. З любові до рідного слова, матері землі починається людина. Сьогодні пам'ятний день. двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року відбулося перепоховання Кобзаря на Чернечій горі поблизу Канева. У час героїчної боротьби українського народу за вільне майбутнє особливо глибоко сягають серце слова геніального поета: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая». І, мабуть, символічно, що саме сьогодні ми з вами зустрічаємося з творчою людиною, яка шанує свій рідний край, традиції, оспівує нашу землю та героїчну боротьбу наших захисників за незалежність Оксаною Якуніною. Пані Оксана стверджує, що життя, яким би воно складним не було, прекрасна річ, і займати в ньому активну позицію – потреба її душі, без якої не уявляє себе. Позиція нашої гості і в дії, і в слові, в її творах. Її вірші звучать по-сучасному, переплітаються з критичною оцінкою подій, стурбованістю про наше сьогодення, несприйнятливістю людської байдужості, зради, підлості. Ліричні рядки цієї майстрині слова не залишають байдужими слухачів. Поезія її особлива, мова співуча, а проблеми, які порушує авторка, хвилюють душу кожної людини. Її поезія – це сходинки душі до кожної людини. Душа людська – це дійсно одна із найбільших таємниць. Іноді буває так, що людина і не підозрює, що жевріє у неї в серці. Але при сприятливих умовах іскорка запалює велике вогнище, що зветься талантом. Так сталося і з Оксаною Якуніною. Вірші е, торкнулися небес, торкнулися душі кожного, хто познайомився з її поезією. Вони спонукають до роздумів, закликають виконати свою місію на землі. І хто б ти не був Чи відомий поет, музикант, вчитель, і де б ти не жив, в столиці, невеликому містечку чи маленькому селі, у міру своїх можливостей і Богом даного таланту ми маємо примножувати добро, навчати і виховувати дітей, робити все можливе, щоб кращий став цей світ, в якому кожна людина відшукає свою формулу щастя. Що ж, пані Оксано, у мене до вас є декілька запитань. Що є вашою творчою музою?
Світ. Цей світ є моєю музою, і не знаю, що наступного разу мене надихатиме.
Яка ваша улюблена література? І з часом як змінюється ваше захоплення до неї?
Література, так, це правда. В більш, ну, ранньому віці я любила <clears throat> такі пригодницькі романи. На, надалі мене захопила фантастика, фентезі. І сьогодні я обожнюю сучасну українську прозу. Багато авторів, достойних того, щоб їх читали, вони пишуть дійсно так, що розкривають в тобі твій талант, допомагають розвиватися тобі через свої твори. Тому сучасна українська проза на сьогодні.
Е, назвіть декілька поетів, письменників, які саме запали вам у душу.
Ну, поети – це завжди для мене є Стус, Ліна Костенко, із письменників це Дара Корній, це Ірен Роздобудько, це Забужко, Оксана Забужко. Ну, в принципі, багатьох із сучасних авторів, наприклад, Макс Кідрук. Дуже, ну, неординарна особистість, яка може зацікавити як літню людину, так людей середнього віку, так навіть дітлахів, тому що пише він дуже цікаво, змістовно, і це просто смарагд такий на літературному небосхилі України сучасної.
Ну і, мабуть, Жадан.
О, Жадан – це да, це щось неймовірне, хоча не кожен сприймає його твори.
То, звичайно, так. Чи пишете ви прозові твори?
Інколи так, але невеличкі есе. Були плани на книгу ем, до початку війни, але так вони <laughs> залишилися в шухляді поки що, на часі, на, на, на перетримці, напевно.
Ну, маємо сподівання, що все-таки з часом то із шухляди вийметься і все ж таки буде видано. Е, якщо і не якимись там е, великими друкарнями, ну, то все, все ж таки знайдемо такі невеликі можливості, щоб видати хоча б отакі от книжечки.
Зараз саме доречно було б сказати про саме друкування. Це в мене всі книжки мої сам видав. І сьогодні саме оцієї книжки презентація, це крайня книжка, яку для мене зробив мій друг, який просто відійшов за світи тихо і легко. Я маю біль у серці, тому що цього ніхто не очікував. І оця книга «Пернатокрилі» – це була невеличка збірка для презентацій, для зустрічей. Це все, що він залишив, це Віктор Муха, який дійсно був світлою душею, оцим вогником. Для мене сам мав дуже тонку поетичну натуру. Його мама, до речі, писала вірші, але ніде не видавала. І це потім, після її смерті, просто вони знайшли ці вірші. І він так само любив поезію, чому ми, напевно, наші долі так перетнулися, і він дуже мені допомагав. Для мене зараз це тяжко, і я не знаю, маю трішки вже знову віршів, але я не знаю, хто би міг мені допомагати, хоча б маленьку таку збірку якусь зробити. Ну, буду намагатися все-таки їх не розгубити, бо він збирав, я ще тільки написала, а вже він їх збирав. Тому світла пам'ять світлій людині, і я дуже дякую Богу, що звів мене свого часу з ним.
Я думаю, що саме після таких слів буде доречно зачитати невеликий вірш із вашої наступної збірочки, мабуть, яку ви все-таки нам подаруєте. І так буває. Двері не закриті, не випите у склянці молоко. Усе минає, відсвіта дитинство, усе минає, наче й не було. Кульбаби цвіт, мов сонячні краплини, лиш мить одну спалахують траві, а далі подих вітру і зернини летять, щоб іншій прорости весні. А зараз нам би хотілося послухати авторські вірші у вашому виконанні. Ми просимо вас.
Дякую. Квітне, квітне твоїми травнями, твоїми квітнями, твоїми травами, твоїми луками, твоєю мовою, твоїми звуками, твоєю прозою і ніжною лірою, до млості в пальцях, до снігу шкірою, до невагомості, до сили каменів, до самозречення, до самоспалення. Розквітни сяєвом небесно-сонячним. Най аплодую для тебе стоячи. Здіймися високо понад розп'яттями, понад катівнями, понад багаттями. Здіймись, сплюндрована увись лелекою. І враз розквітни, вернувшись з пекла.
Цього часу пишуться вірші не завжди легкі і сонячні, тому запрошую слухати те, що маю. Їй нелегко давалось проходити сьоме пекельне коло. Вона пам'ятала вістря мечів і перший дзвінок у школі. Вона часом бувала ніжною, читала Бронте і Муракамі. Та частіше бувала брутальною, що, здавалося, може вдавити руками. Вона постила котиків і перші весняні квіти, а душа її часто блукала на днищі цього брудного світу. Вона вміла любити десь там, у далекім минулім, та від того набила оскому шрами, синці та великі гулі. Вона хотіла напитись хмільним вином до нестями і врешті відчути звільнення. Та не склалося. Вона залишалась при тямі. Вона викреслювала зі свого життя безликих людей стосами і забула чомусь, що добре виливати свій біль зі сльозами. Це вірш з нової якраз цієї збірочки. До речі, я була на зустрічі в третій школі з учнями, і дітки саме перше давали запитання, чому пернатокрилі. Тому зараз я, можливо, у вас таке, також це запитання. Вони зустрілись, два пернатокрилих. Маленький голуб сивий, мов туман, і просто янгол в обладунках білих, чи мо у джинсах, що обтисли стан. Щось гулькав голуб на пташиній мові, сміхався янгол тихо за обох. І дивувалась я тій чудній їх розмові. І посеред них стояв, напевно, Бог. У цім пошарпанім світі розгублені янголи складають для мене сонети. Їх очі ясні й відкриті, їх крила потерті, потерті. У цьому жорстокому світі, що душі з легкістю ставить на кон, любов в жалобі, подертім лахмітті, а ненависть легко сідає на трон. Розгублені янголи губляться в натовпах сірих людей, уперто вдивляються в сотні мільйонів безликих облич і очей, і грають сонет на невидимій чудо флоярі, а мо хто почує та здійметься з ними увись понад хмари.
Наступний вірш – це, це таке спостереження, коли мама моя місила хліб, тісто. Ви всі знаєте, як то гарно, коли сходить хліб. І ось навіяні ці рядки саме, саме хлібом, саме тістом. Руки метелики тихо злітають в повітря. Сонце багряне торкається сивих хмар. Спогади легко здіймаються подихом вітру. Пам'ять вкриває мій всесвіт, мов вельон вівтар. Ніжно цвіркун доторкає до древньої скрипки. Музика ночі розлита по келихах днів. Знов неквапно складає життя із уривків. Борошно хочу дістати з-під мертвих млинів. Хочу узяти блакитну надщербнуту миску, всипати борошно, потім додати води, тісто місити до втоми і прикрити неначе колиску льоновим клаптем, ховаючи, мов від якоїсь біди. Просто чекати, молитись і знову чекати, і сподіватись, що тісто підійметься ввись. Ну а потому його у печі випікати. То таємниця, як хліб цей сьогодні вродився. Руки метелики ніжно торкаються хліба.
Ну, після таких слів все ж хочу запитати, яка ж ваша улюблена тема написання?
Я її не маю. Я люблю всі свої теми і всі свої твори. Якісь, можливо, щербаті, недолугі, недописані. Але вони всі мої. Тому так само, як тільки що про хліб, пекар любить свій труд, свій хліб. І так само я люблю свої твори.
А ви пам'ятаєте самий-самий-самий-самий перший свій вірш, який ви написали? А можливо, то був не вірш, можливо, то була якась проза.
Так, то була проза, але в мене немає тої збірки, це з першої збірки «Фіолет», і то саме була проза.
Ну і як вона писалася?
На одному диханні. Написала, тільки потім зрозуміла, що написала.
Це була така магія.
Напевно. Напевно, саме так.
Ну, а, а якісь вірші, я знаю, що у вас дуже багато є віршів про наших героїв, про наших хлопчиків, які зараз нас захищають. Чи можемо ми послухати?
Тримай мої руки, мій Боже, відкриті, мов очі до неба. Тримай, ворог завше стоїть на сторожі і коле списами в оголені ребра. Тримай мою пам'ять міцно, не дай мені щось забути, щоб я вкарбувала навічно і сотню небесної крути. Щоб мала ще сили доволі кричати оглухлому світу про тих, хто в холодному полі тримає свинцеву трембіту. І гучно, і сильно, і влучно, і боляче, і неможливо, і терпко, і безміру тужно, і ясно, і жовто-блакитно, і скронями надто сиво. Тримай мої руки, мій Боже, і най не впадуть безсило.
А в цю збірочку дитячі якісь вірші не ввійшли?
Ні.
Тому що я бачу, там така гарна он, на обкладинці малюнок гарний, то я думала, можливо...
Дитячі, то якраз до пернатокрилих.
Угу.
Ага, тут.
Так.
Ну, це фантазія мого друкаря.
Угу. Думала, можливо, якісь є і дитячі.
Закрути пасма білого снігу за далеку Карпатську гору. Надягни вуха кульчики льоду та їди в невідомість роздолу. Та їди. Круговерть круговерти заплітає мережані стрічки, і минуле до болю затерте, і майбутнє, як перший стрічний. А сьогодні принишкло синицею, на мої опустилось долоні і розвінчує таємниці, дотикаючись вітром до скроні. Я пройдуся тонкими пальцями по акордах невидимих струн. Світ навколо затисло між п'яльцями, день читається розсипом рун, і загублене часом знаходиться, і забуте вертається знов, і надій, надія урешті народиться, виростаючи іншу любов. Слід солі поволі розтечеться щокою, сльозою. Серце із плоті і крові може не вмістити любові. І коли вона через край утікає в далекий рай, у едемський вічний сад, де впаде рясний зорепад, бо любов, вона неба вища, часом ховається в нетрях горища, старого, запелюженого від порога і до дір у потрісканій стрісі, розмовляє шпаком на горісі і інколи спить в горобинім гнізді чи у вивірки теплім кублі. Та частіше вона є слідом солі, що щокою збігає поволі.
Мені шість. Я дивлюся, як падає сніг. Мені всього лиш шість. Попереду безліч доріг. Мені майже десять. А таке відчуття, що сто. Мені майже десять. Розкладаю життя, як лото, бо у своїх неповних десять років пізнала біль від зрадливих уроків і чую знову шурхіт віддалених батькових кроків. Я навчилась ненавидіти світ людей у неповних своїх десять років. Мені п'ятнадцять, і я так хочу подалі, подалі на безлюдний острів текла би охоче. Світ мене не сприймав, напевно, з самого початку. Лишав грубі шрами у серці, мабуть, що на добру згадку. Мені двадцять п'ять. Я нічого не розумію, мов сліпе кошеня, ніц не бачу та трохи ще вірю. А далі роки я просто поставила на тормоз із безліччю крапок. І якось неспішно почала новий день із кави і теплих канапок. І в темінь мою, що раптово упала, мов хижа птиця, постукали тихо слова і запитали: ну що, не спиться? І ясним ліхтарем слугував тоді мені місяць нестримно, і за руку я брала слова і вичакловувала чудернацькі рими. І ось тоді, наперекір окремим людським уже пророкам, я зіп'ялась на ноги, віддаючи перевагу маленьким думкам і крокам. А вони все ширилися, і ставало їм місця мало, бо вірші мої хотіли, щоб не ходила я, а літала. Мені та неважливо, скільки тих років маю. Я просто навчилась любити людей. І це тепер твердо знаю. Дякую. Падаєш, падаєш, підіймаєшся, бредеш за камарками асфальтових пустель, губишся між скель, між уламків, шукаєш небесну пастель кольору німбів, оплутаних вістрям терновим, неоновим світом ранковим осліплене на мить і раптово прозрієш. Що ж ти посієш? Сієш. А як, а чому? А для чого? Для себе чи, може, для нього? Для того невидимого у товчії, що йде без взуття по холодній ріллі, що знає правдиву важливість в житті і в змозі навчити ходить по воді. Падаєш.
Він приходив, коли заманеться. Допивав з філіжанок холодну каву, падав в крісло, канапу чи просто туди, де прийдеться. Він був вільний, його не обтяжили справи. Його зовсім не згіршував безлад в кімнаті. Він із радістю хрумкав засохлі канапки. Він торочив: «Без тебе не можу спати», тихо лиш муркотів, та й зігрію холодні лапки. Його руки чомусь завше пахли грозою. Він нараз відчував її болі й ранки. Він багато читав чи про Марс, чи про Трою, довго зорі вивчав на холодному ганку. Він читав її вірші з заяложеного блокнота, і не знала вона тоді, що щаслива була аж до стоту. І не знала вона тоді, все пізнала нарешті з часом, що ті спогади світло ясні вже не вирве ніколи із м'ясом. Вони будуть назад повертать, розриваючи душу на шмаття. Знову піде на свій ешафот, на болюче своє багаття. Тихо поволі поставила склянку, випила трунок твій до останку, випила біль розіп'ятих грудей, випила засуд брехливих людей. Потім примружила очі безсило, скинула білі шматовані крила і опустилась на дно океану, що жебонів, мов вода із-під крану. Раптом відчула доторк руки, сильну, мов річка, що рве береги, і хтось невидимий ніс свій рятунок. Мав він вакцину, щоб знищити трунок.
Пані Оксано, я знаю, що ви дуже любите тварин, і у вас вдома проживає от такий от собі Левко. Чи писали ви про нього вірші, чи проза, можливо, у вас є, саме про вашого улюбленця домашнього?
Так, ну там ціла передісторія дуже довга, що вірші про Левка війшли в збірку дитячих віршів. Левка ще тоді не було, це був дев'ятнадцятий-двадцятий рік. Левко з'явився в мене у червні двадцять другого року, вже по початку війни повномасштабної. І до сьогодні він допомагає мені вижити в цьому світі. Тому маю таке прозове, якраз з нової збірочки, прозове есе таке невеличке, називається «Слова і думки про любов».
О, Господи! Ледь добрела до канапи і впала. Сил не було. Таке відчуття, ніби вона вичавлений до краплі лимон. Від думок нудило. Боліла голова, пекло очі, душа шкереберть падала в безкінечне урвище. А руде шкідливе чортеня нічогісінько не хотіло знати, воно хотіло казитися. Стрибало по ній, по шафах, комодах, точило кіхті об канапу і стіл. А тоді прожогом плигнуло на вікно і сховалося за мить, і принишкло за мережками тюлей та шовком гардин. Тиша. Та тиша була недовгою. І ось Веселун уже теліпався десь посередині поміж мережками й гардинами, вірніше не так, він дерся догори, одночасно користаючися для цього процесу обидвими тканинами. Карнизи вгиналися, натужно тріскотіли. Вона врешті знайшла сили, щоб піднятися, вірніше злість і роздратування підняли її. А бодай тобі пусто було, злазь, ірод, ач що вдумав скелелаз. Вона намагалася його зняти, та то була марна затія. Рудий збитошник пер угору, як танк, при цьому кусався і шкрябався. А вона все кричала, сварилась, умовляла, обіцяла убити, ось прямо відразу, як тільки-но його зніме. Трісь, др, почувся звук пірваної тканини. Шкідник з відчайдушним нявчанням гугухнув на підлогу, розсікаючи обидві тканини навпіл. А потім вона думала і плакала, плакала і думала. А тоді прийшов він, рудий непослух, і замуркотів у неї на колінах. І не знала вона чому, але їй стало ліпше. І зовсім було не шкода тих мережок і гардин. Може, тому, що вона його любила. А він уже, напевно, любив її. Дякую. Молюсь до мальв, що під вікном моїм, до матіоли, що духмяно мліє. У високості десь гуркоче грім, а мати сіє, мати квіти сіє. Цілую руки світлим матерям, цілую скроню від страждання сиві, і знов радію білим журавлям, і знов радію сонцю й теплій зливі, і знов радію в дні, що дав Господь. Дякую. Дякую.
Ось і підійшла наша зустріч до кінця. Бажаю вам, щоб ви усі кожного дня спілкувалися з книгою, щоб у кожному домі найкращим другом була тільки книга. Від цього краще і легше буде жити, переживати всі негаразди нашого життя. А вам, пані Оксано, бажаємо міцного здоров'я, родинного тепла, творчого натхнення. Нехай з вами завжди буде віра, любов і мудрість.
Сердечно дякую.